Вітаємо на матчі Sunrise. Альтернатива. Матч відбіркового етапу у нас сьогодні. Андрій Потапов, його перший удар в цьому поєдинку четвертого номера. Андрій Потапов і Сергій Тимошенко. Така стартова п'ятірка у команди Sunrise. З іншого боку, у нас альтернатива. Перший момент Києва. Ну, звичайно, що обидві команди – це прямі претенденти, і без них, ну, дуже важко уявити. Зараз Корнійчук влучає в стійку Олександр. Юрій Авдер забрати в телепорт, але ні, не вдалося це зробити. Залишається в Санрайсі. Андрій Потапов буде бити з правої ноги. Сильний удар, і Пославський відбивав. Виділити Андрія Потапова окремо, так, тому що він моменти створює. Передача Потапов, на нього цей пас сильно головою Листопада, головою поперечина, добивання буде. І в одній четвірці грав разом з Танжером, з Лукасом Дасілою. Ну, такий був момент. Зараз Нефталієв сильно пробиває і влучає. Корнійчук. Контроль, контроль м'яча від альтернативи. Пославський пробиває здалеку. І Максимець надійно. Степаненко сам. І знову Самойленко. Грає назад. І Андрій Неруш. Дуже несподіваний удар від Андрія. У його виконанні зараз, що там, не зараховано. Час завершено, час завершено. Другий тайм нашого матчу починається з удару від Андрія Паш. Двома м'ячами вже в цьому сезоні. І декілька асистів він зробив. Так, ось зараз Іван Гребенюк. Іван з'являється і одразу в атаці. Один в один ми постійно бачимо за цим дуелю. Потапов, Корнійчук, Корнійчук сам, Корнійчук пробиває Олександр і поруч. Четвертий номер Санрайзу, ну вже на емоціях, на емоціях Андрій Потапов. Передача Самойленко, Самойленко сам удар і поперечина рятує. Передача зараз Листопад і ні, немає удару. Тимофій Листопад, м'яч в нього просто влучає в корпус. Атака була Корнійчук з правої ноги. один нуль. Альтернатива виходить вперед. Олександр Степан.
Ну що, Sunrise в ролі наздоганяючих. Степаненко грає праворуч, Максимець. Саме збивання Крохмалюк. Можливо, якось змінити ігрову четвірку Санрайзу, тому що моментів, моментів немає, це досить не характерно для цієї команди. Удар. Що ще більше впевненості в своїх силах. Пославський. Ні, повз ворота. Неруш. Листопад головою переправляє м'яч і як прострілює. Ні, тут Неруш і Степаненко. Передача під удар, можна бити Євген Малик під ліву. Не пробиває просто Степаненко влучає в Сергія. Чальна частина гри, по суті, може бути, але далеко не факт, тому що, ну, може бути екстра тайм і серія пенальті. Побачимо. Зараз боротьба, Андрій Потапов заробляє. Не варто поспішати. Андрій Потапов, Санрайз отримує цей пенальті. Що? Андрій Потапов є удар і забиває Андрій Потапов. Забиває четвертий номер Санрайз. Впевнено, холоднокровно і знайти, знайти свою можливість. Пославський грає вперед на Андрія Пашка. Пашко далі на дальню стійку. І тут зло. Емоції будуть завжди, і без емоцій немає пляжного футболу. Сергій Тимошенко зараз буде рятувати свою команду. Пробиває Антон Рос і забиває два один. Альтернатива виходить вперед. Сергій. Побачимо. Євталіїв грає назад. Пославський знову Валерій Чернєв. На нього передача головою пробиває Валерій Чернєв. Добивання немає. Варіанти продовження атаки, але тут ну, просто вперед. Гребенюк Іван сам опиняється. Зараз Гребенюк пробиває і стійка. Добивання Максиме. Борсук ще далі. Антон Рос. Пробиває Антон Рос і Неруш. Один. Ну що, момент. Дивимося за стандартом у виконанні Євгена Малика. Сильний удар і поруч. Неруш вимагає від своєї команди, так, щоб хтось там був на добивання. Потапов забирає м'яч, Потапов, передача, Борсук, Потапов, Потапов під ліву, Потапов блокується удар. Будь Антон Рос, Антон Рос вмикається. Ні. Можна грати. Корнічук. Олександр Корнічук на фланзі пробиває в дальній кут. І Неруш вже в штрафному майданчику. У нас дуже мало часу залишається. Передача зараз Самойленко. Потапов забиває Андрій Потапов! Четвертий.
Андрій Неруш підкидає собі зараз. Ще одна передача. Тимофій Листопад. І спроба пробити. Листопад пробиває, добивання немає знову. Вводити м'яч в гру, тому що там міг бути зараз нюанс у вигляді стандарту. Стандартна передача, Барсук! І на місці. Перший удар в суперматчі Sunrise. Альтернатива Руслан Євталієв. З правої ноги сильний удар і влучає. один нуль. нуль. Альтернатива виходить вперед, вдається реалізувати цей стандарт. Ну і зараз зміна голкіпера дуже несподівана. Ну що, зараз Тимофій Листопад сильно пробиває і влучає. один один. один один. Другий удар для альтернативи. Олександр Корнійчук. Добити з лівої зараз. Олександр. Сильний удар і стійка. Стійка стає на заваді. Не м'ячі Олександр Пославський. Побачимо вже зараз. Самойло пробиває і забиває. два один. Sunrise. Виходить вперед. І, до речі, змінюється Антон Рос. Буде з лівої ноги пробивати. Удар і реалізує цю нагоду. Реалізує цей момент. Сергій Максимець. Максимець буде виконувати удар і забиває Максимець таким хитрим, хитрим ударом з відскоком. І Андрій Пашко. Серйозний розбіг. Сильно пробиває і влучає. Влучає Андрій Пашко. Дуже впевнено стандарту. Степаненко з правої ноги пробиває і не влучає. Нічия. Нічия не мав, але зараз на пенальті готовий. Козюра з лівої, сильний удар і влучає. Влучає, впевнено реалізує це проти Корнійчука Олександр Потапов. Пробиває зараз і реалізує. Реалізує цю можливість. Нічиє протистояння. Григорій Комар. З правої ноги пробиває і забиває. Реалізує. Реалізує цю можливість. Дмитро Крохмалюк. Серйозний розбіг чотирнадцятого номера. Пробиває і Пославський відбиває. Альтернатива здобуває один. За